Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
І ми повертаємося до теми ордеру на арешт Путіна і його пособниці Львової-Білової, який напередодні видав Міжнародний кримінальний суд. З нами на зв'язку Юрій Білоус, адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, студія, вітаю шановних телеглядачів. Вітаю.
Дивіться, ордер видано у справі про масове викрадення українських дітей. Вочевидь, це не єдиний злочин, інспірований Путіним і до якого причетний Путін в Україні. Але чому саме у цій справі видається ордер на його арешт?
Тому що, дивіться, дуже важливо довести вину, да? Набрати, зібрати такі докази, за допомогою яких можна буде сказати, що підозра у причетності Володимира Путіна до конкретних злочинів є обґрунтованою. Міжнародний кримінальний суд з Гааги – це судовий орган. І там сидять дуже серйозні юристи. І там просто так, тому що, ну, скажімо так, українці хочуть, чи Україна хоче, чи світ хоче, щоб на Путіна було видано ордер, то там це так не працює. Тому для того, щоб видати цей ордер, була проведена дуже масштабна робота по збору доказів і доведенню причетності ось Путіна до конкретного злочину, який відбувається на місці, тобто депортація дітей з українських територій. І очевидно для нас усіх, і впевнений, що очевидно для багатьох спеціалістів, для багатьох політиків і взагалі для людей у світі, що президент Росії Володимир Путін причетний до великої кількості воєнних злочинів, злочинів проти людяності і актів геноциду, які відбуваються в Україні з 24 лютого 2022 року. Проте цей ордер, який вчора було видано президенту Росії, надає можливість потім його доповнювати іншими злочинами, іншими підозрюваними, іншими прізвищами людей, які є причетними до численних і найжорстокіших, і найсерйозніших порушень міжнародного права і найжорстокіших воєнних злочинів в Україні. Злочин депортації дітей, його, ну, скажімо так, я не хочу говорити простіше, да, тому що тут немає простої роботи. Це все робота надскладна. І тут можна сказати дякую нашій, в першу чергу, прокуратурі і нашим силовим структурам, тому що без них, без нашої національної системи правової, ось цих слідчих органів, ордеру цього б не було.
Пане Юрію, а я зустрічала думку про те, що справа про депортацію дітей, вона настільки важлива, зокрема і тим, що її можна згодом перекваліфікувати взагалі у злочин геноциду.
І
Ясно, що наситивши іншими епізодами, тому що депортація дітей, зокрема дітей, це є однією з ознак геноциду. Наскільки це логічно, на вашу думку?
Це абсолютно логічно, тому що депортація дітей з однієї території на іншу територію, з однієї групи в іншу, так, тобто з території України, з нашої національної групи, на територію Росії, перевиховання їх там, як кажуть росіяни, це є не просто ознакою геноциду. Така дія є геноцидом сама по собі, відповідності до Конвенції Організації Об'єднаних Націй 1948 року. Проте, щоб довести геноцид саме як злочин, це не політична заява, це юридична серйозна робота, слід довести саме спеціальний намір у тих людей, які ось це робили, депортували наших дітей з України, з окупованих частин в Росію, що вони це робили з наміром знищити національну групу українців повністю або частково. Геноцид – це завжди про спеціальний намір знищити. Не просто, знаєте, звузити права, не просто там завдати якоїсь шкоди. Геноцид – це про знищення. Я когось знищую, тому що я ненавиджу якусь групу, я це роблю, я це знищую. Ось що таке геноцид. Я хочу настання таких наслідків. І тому депортація дітей – це може бути і воєнним злочином, може бути і геноцидом. Це все далі залежить від тих доказів, від якості доказів, які будуть зібрані, і що нам, врешті-решт, ці докази будуть показувати, що ми можемо з них зрозуміти. Дуже добре, звісно, було б побачити на лаві підсудних і ось і президента Росії Путіна, звісно, цю даму, яка є відповідальною в Росії за нібито за права дітей, цю Львову Білову.
Та це орвелівський світ. Знаєте, за права дітей відповідає людина, яка депортовує дітей і яка сама всиновлює вкрадену з Маріуполя дитину. Так? Але я от собі думаю, ну що цей ордер, що це рішення про його арешт в тих країнах, які ухвалили Римський статут, означає для Путіна? Він ультрабагата людина. Якщо він раптом схоче відпочити в Провансі, ну, я думаю, він знайде спосіб, як туди потрапити не по своєму паспорту, наприклад. То які це проблеми для нього створює?
Ну, дивіться, це ж ми живемо в реальному світі, тут немає такого однозначного чорне, біле. Півроку тому ще, коли ми говорили про те, що ордер можна видати на діючого президента держави, там враховуючи імунітети, враховуючи ці всі обмежуючі складові, і всі говорили, ну може й можна, там видавали ж на президента Судана Омара Аль-Башира, видавали на Муаммара Каддафі. Тобто такі випадки вже були, але знову ж таки це Африка, це не такі серйозні держави, якою є Росія. Але сьогодні ми побачили ордер. І здавалося б, ордер проти кого? Проти Путіна, який є президентом держави, яка має ядерну зброю, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, найсерйознішого органу в світі в структурі Організації Об'єднаних Націй. Це відбулося. І, звісно, не можна виключати того, що його не всюди арештують, проте Ордер на арешт Путіна зобов'язує 123 держави, які підтримують діяльність і юрисдикцію Міжнародного кримінального суду з міста Гаага, арештувати Володимира Путіна і передати його до міста Гаага в Нідерланди, посадити на лаву підсудних, взяти під варту у себе в країні, передати туди під варту і все, і ми можемо стати свідками судового процесу проти цієї людини. Тобто обов'язок такий є у 123 держав світу. І уявіть собі, це практично вся Європа, це Латинська Америка, це союзники Росії Венесуела, це Таджикистан той же, де він був декілька місяців тому, це країни Африки, тобто це географічно, це весь світ. І ці країни повинні його заарештувати. І я думаю, що цей ордер щодо депортації дітей і щодо Путіна і цієї Львової Белової, він тільки початок щодо і злочинів, і тих людей, які в цьому ордері можуть бути. Нагадаю, знову ж таки, що ордер можна доповнити іншими злочинами, раз, ордер можна доповнити іншими прізвищами. Читаємо Герасимов, голова Генштабу, читаємо Суровікін, голова Міноборони пан Шойгу, члени Ради безпеки ООН і ті люди, які відповідають за ведення бойових дій на території нашої України, які можуть бути причетні, які є причетними до вчинення воєнних злочинів. І ордер цей просто через 3 місяці він не закінчиться. Він ось є і все. Це початок. Це ці двері відкриті. І цю кімнату можна наповнювати всім тим, що тут відбулося. Далі наша робота, наша співпраця з Міжнародним кримінальним судом і наш вплив на те, щоб цю людину врешті-решт посадили на лаву підсудних. І знову ж таки, це історичний прецедент. Я ось цю добу завжди це кажу, тому що такого ніколи, ніколи, підкреслюю, не було. І те, що ми сьогодні побачили, почули, вірніше, вчора, 17 березня, те, що для нас видається зрозумілим, тому що це ж про справедливість, так повинно бути. Ми чекали цього довго, але такого в історії ніколи не було, щоб член постійної Ради безпеки ООН, їх голова держави, отримував ордер на арешт. І більше того, тоді, коли він знаходиться при владі. Путін сьогодні сів в компанію Муаммара Каддафі, злочини проти людяності на нього видавали ордер, він до суду не дожив. Президент Судану, це геноцид, Аль-Башир, його ордер, його затримано, він сидить, чекає передачі в Гаагу. Слободан Мілошевич видавався Міжнародним трибуналом по Югославії ордер, свої ж його видали, помер в тюрмі ООН. Тобто перспектива в пана Путіна відкривається. Дуже, дуже така дуже приємна для нас і дуже неперспективна для нього. І найголовніше, цей ордер – це дуже знакова подія в історії міжнародного права. І, ну, і звісно, це політичний сигнал, ну, це має політичний ефект, це юридичний шаг, крок, але воно має політичний ефект, тому що всі розуміють, що так, ось не когось там, як ми завжди звикли, Гіркін, якийсь там ватажок якогось мікрорайону з Донецьку чи когось іншого. Ні, саме конкретно президент Росії, який є відповідальним за все це, що тут відповідається. Одним з і найголовнішим. Звісно, не одним, тому що тут треба...
Ну, тобто всі, хто тиснутиме руку Путіну, вони тиснуть руку фактично такій самій людині, як Аль-Башир і як Муаммар Каддафі, так? Рівень авторитету. На вашу думку, після Путіна і цієї Львової Білової, кому приготуватися до отримання ордеру?
Я думаю, що комусь з військових. Суровікін, Герасимов, Шойгу. Я думаю, що там далі будуть працювати. Про це, врешті, американці казали декілька днів тому по ракетним обстрілам нашої інфраструктури. Те, що Росія називає атакою на, начебто, це військові об'єкти там. Вони ж люблять спекулювати. Американці так робили в Югославії, в Іраку. Так вони робили. І не тільки американці, а союзники там по НАТО. Але там воно в деталях різниця. Це не те, що робить Росія тут. І це також злочин, який є на поверхні. Так? Тобто, коли бомблять Київ, фронт під Бахмутом, він жодним чином, це не надає військової переваги росіянам під Бахмутом чи під Соледаром, чи в Донецькій області, чи під Херсоном. І тому це така атака в Києві, там на Троєщинську ТЕЦ, вона спрямована проти нас з вами, тому що ми тут живемо, ми повинні страждати, на думку росіян. І ці злочини є очевидними також. Путін про це говорить завжди. Він же каже, я прийняв рішення за пропозицією міністра оборони, там він казав, за пропозицією Генерального штабу, я прийняв рішення про те, що слід зробити таку-таку атаку. Тому що по депортації дітей вони ж як доводили ось цю підозру? Вони доводили і так, що, звісно, Путін не сам взяв в руки українських дітей і почав їх переносити через кордон. Ні, він президент, він має ефективну владу над тими людьми, які вчиняють злочини в Україні, раз. І друга позиція – це те, що ці люди вчиняють злочини, він це знає, вони це проговорюють публічно.
Ну, вони це показують по телевізору, коли ця Львова Білова приходить до Путіна і дякує йому за те, що вона всиновила хлопчика з Маріуполя, і той її аплодує.
Для них це Ну,
Тобто ми все це бачили в прямому ефірі. Я думаю, що цей фрагмент можна вирізати і прикріпляти до цієї справи. Дякую дуже за те, що ви нам з юридичної точки зору це роз'яснили. Адвокат Юрій Білоус був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і продовжуємо марафон.